Замість обіцяного тепла отруїли чадним газом. Внаслідок запуску централізованого опалення у підвалі будинку на вулиці Поштовій стався витік газу, який розповсюдився у квартири. Більше дивіться в сюжеті моєї колеги.
Старт опалювального сезону для жителів вулиці Поштової так і не розпочався. Через несправність котельні одного з будинків в квартири стався витік чадного газу, внаслідок чого постраждало четверо людей.
Дочка біжить, каже, тато, щось запах, ух, а ми на четвертому поверсі живемо, тридцять шостій квартирі. Якийсь запах такий непонятний. Я кажу, ну що? Каже, я вийду на балкон. Виходить на балкон, повний двір машин, дві швидкі, дві пожежні, Ем Че Ес, поліція. Я кажу, блін, щось сталося. І чую, хтось бігає по поверхах і стукає у двері. От. І коли ми відкрили двері з під'їзду, е, вхідні двері, потягнуло угарним газом.
Марина розповідає, що з вечора вона та її сім'я відчули на собі перші ознаки отруєння газом.
Ввечері відпочивала, дивилася мультик, дитині стало зле, блювала декілька разів, лягли відпочити. І десь близько опівночі прокинувся чоловік, дуже боліла голова. Дитина на той момент спала, в мене трошки запаморочення, але ну, головний біль, але, думаю, може перенервувалася через дитину.
В теплокомуненерго пояснили мешканцям, чадний газ потрапив в квартиру через вентиляцію. Тож вже на наступний день після інциденту комунальники прийшли перевірити справність труб.
дев'ятого числа я виходжу, висить оголошення. Будьте всі вдома з дев'ятої до другої, будемо перевіряти вентканали. Я кажу, чекайте, люди добрі, ви запустили котельню. Перед цим ніхто не перевіряв вентиляційні канали. Тепер ви заднім числом бігаєте. Це ж газова служба має, або котельня, або комуненерго, щоб бігати перевіряти. За двадцять-тридцять років, скільки ми тут живемо, я ні, ні одного разу не бачив. Ви п'ятдесят, я тридцять. Ні один не приходив, не перевіряв.
Після витоку у мешканців будинку також зник природній газ та гаряча вода.
У нас було все нормально. Ми побачили тільки, як вночі приїхали три швидкі допомоги е, і пожежна. І нічого ми так не відчули, просто перевірили і все. З вівторка у нас немає газу, немає можливості приготувати, немає можливості нормально покупатися. Ну, це взагалі дуже погано. Ось вже тиждень ми чекаємо, ми вже згодні хоч щось зробити, аби, аби нормально <laughs> можна було жити.
двадцять квартир вже більше тижня живуть без газу. Вартість повного підключення Чернівцігаз оцінив у сорок тисяч гривень. Люди кажуть, не мають можливості самостійно оплатити послуги відновлення газопостачання.
Розумієте, я пішла, вони мені сказали оформити цей договір. Я заплатила триста і тридцять п'ять гривень комісійний збір. Я оформила той договір. Далі я ніяк ні копійки, я звідки візьму? Я пенсіонер.
Якось виживаємо, у сусідів є газ, то ми просимося, якщо щось треба нагріти, там, е, Невеличке зварити. Ну, вчора дали опалення, то хоч трошки сталося відчувати, але все одно без гарячої води дитина у тазику купається, гріємо в чайнику, щоб зуби почистити, ну, якби у кам'яний вік.
В прес-службі Чернівці газу кажуть, підключення газу до котельні повинно оплатити комунальне підприємство «Чернівці Теплокомуненерго».
Є питання між нашою компанією розподілу газу до обладнання до котельні теплокомуненерго. Мали би якби оплатити те, що стосується котельні, ще раз наголошую, мали би оплатити саме теплокомуненерго. Якщо йдеться про обслуговування газових приладів в квартирах, то за ці речі сплачує сам споживач.
Скільки ще часу жителі Поштової чекатимуть гарячої води та газу і хто оплатить послуги з його підключення, досі невідомо. У комунальному підприємстві «Чернівці Теплокомуненерго» відмовились щонебудь коментувати. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.